Немає жодних доказів того, що Путін зацікавлений у переговорах з Україною. Такі заяви лунають від глави Мі шість. У британській розвідці розповіли, чи має бажання Ерефія зупиняти війну в Україні. Отож, про це далі детальніше. Глава британської розвідки Мі шість Річард Мур заявив, що не бачить жодних доказів того, що російський диктатор Володимир Путін зацікавлений у мирних переговорах, які не передбачають капітуляцію України. Про це він сказав під час своєї промови у Стамбулі, цитує Reuters. За його словами, президент Ерефії взявся за надто складне завдання і недооцінив українців у цій війні, додавши, що Путін морочить нам голову обіцянками прогресу в справі миру. Далі цитую. Він прагне нав'язати свою імперську волю всіма наявними в його розпорядженні засобами, але йому це не вдається. Відверто кажучи, Путін відкусив більше, ніж може прожувати. Він думав, що здобуде легку перемогу, але він і багато інших недооцінили українців. Він додав, що Путін ставить під загрозу майбутнє своєї країни заради власної спадщини і спотвореної версії історії. А війна тільки прискорює цей занепад. Путін намагався переконати світ у тому, що перемога Росії неминуча. Але він бреше. Він бреше світу, він бреше своєму народу. Можливо, він бреше навіть самому собі, сказав Мур. Він також заявив, що у Стамбулі британська розвідка Мі шість запускає новий портал у Даркнеті для вербування шпигунів із Ерефії. Згодом агентство оприлюднить інструкції на своєму офіційному YouTube-каналі, щоб допомогти новобранцям передавати інформацію про ворожі розвідувальні дії і тому подібне. Ну і також раніше багаторічний голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер відповів, коли з Кремлем почнуться мирні переговори. За його словами, мир з Росією можливий, але шлях до нього буде довгим і важким. Я б не сказав, що переговори зайшли в глухий кут. Я б сказав, що переговори насправді ще не почалися, і ми сподіваємося, що в якийсь момент вони почнуться, наголосив Ішингер. Водночас представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов пояснив, чому Путін імітує переговори про закінчення війни в Україні. Він вважає, що офіційні представники Ерефії роблять усе можливе для зриву мирних переговорів, щоб потім звинуватити в цьому Україну. Тож наразі є така інформація. Ми будемо рухатися далі нашими етерами, поговоримо, власне, про те, що відбувається на території Рашистської Федерації, що в них палає. Адже є інформація про те, що сили спеціальних операцій відпрацювали по логістиці Ерефії на Курщині. Поговоримо про втрати ворога. Підрозділи сил спеціальних операцій ефективно відпрацювали по ворожих складах і не тільки на Курщині. У ніч проти вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року українці-бійці завдали удару по логістичному хабу вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Ерефії. Він базується в Курській області. Про це повідомляють сили спеціальних операцій Збройних сил України.
Також у силах спеціальних операцій зазначили, що вісімсот десята бригада морської піхоти дислокується в окупованому Севастополі. Військові беруть активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Крім того, особовий склад цієї бригади армії Р Ф причетний до скоєння воєнних злочинів, зокрема страт українських військовополонених. Також нагадуємо, що станом на дев'ятнадцяте вересня армія Р Ф втратила один мільйон дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот тридцять бійців. За останню добу Зе Ес У знешкодили ще тисячу сто п'ятдесят ворожих військових. Ну і також поговоримо про інші новини стосовно заяв Зеленського, будемо говорити далі, адже Зеленський, глава нашої держави, зазначає таке. На столі масштабні угоди щодо дронів та зброї, які Україна запропонувала С Ш А. Зараз більш детальніше про цю нову інформацію. Україна запропонувала С Ш А масштабні угоди щодо дронів та закупівлі зброї. Вони вже на столі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, повідомляють наші колеги з Ер Бе Ка Україна з посиланням на телеграм глави нашої держави. Реагуючи на чергову дронову атаку росіян, президент повідомив, що вона триває з вечора і до ранку, майже дев'яносто ударних дронів. Більшість знешкоджено. Під ударами були Донеччина, Київщина та столиця, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина. У Павлограді двоє поранених, у Києві пошкоджена інфраструктура громадського транспорту. Зеленський наголосив, що Ерефія знову б'є по цивільних, коли весь світ, зокрема С Ш А, закликає до миру. Україна погодилася на всі пропозиції президента Трампа, щоб розблокувати дипломатію, але Росія цю позицію не чує. Тому, за словами глави держави, треба активніше розвивати програму PURL, співробітництво та гарантії безпеки. На столі масштабні угоди щодо дронів та закупівлі зброї, які Україна запропонувала Америці, підкреслив він. Тож наразі маємо таку інформацію, а далі поговоримо знову ж таки про останні новини, зокрема про Запоріжжя, адже є новини про те, що МАГАТЕ ухвалило ще одну резолюцію і закликає Росію негайно деокупувати ЗАЕС. Генеральна конференція Міжнародного агентства з атомної енергії ухвалила резолюцію «Ядерна безпека, фізична ядерна безпека і гарантії в Україні», у якій закликає Росію негайно деокупувати Запорізьку АЕС. Як передають наші колеги з Укрінформ, про це повідомляє Міністерство енергетики України і далі цитую повідомлення. Резолюція містить прямий заклик до невідкладного виведення всього неуповноваженого військового та іншого персоналу ЗАЕС. Документ підтверджує, що Запорізька АЕС та всі ядерні об'єкти в Україні повинні працювати під повним суверенним контролем компетентних українських органів, йдеться у повідомленні. Документ також підтвердив мандат та безперервну роботу в місії МАГАТЕ на ЗАЕС попри постійні спроби Росії підірвати її діяльність. Крім того, резолюція нагадала про російські удари по Чорнобильській зоні та пошкодження нового безпечного конфаймента, що створює ризики для міжнародної ядерної безпеки. Ну і також Олексій Якубін, це кандидат політичних наук, він також розповів про цю інформацію. Він поділився своїм коментарем стосовно того, наскільки реально, що Росія виконає таку резолюцію, і чи це просто символічний документ, тож ну ми далі заслухаємо його думку.
Такі резолюції не впливають на Росію, я б не сказав би. Да? Я поясню, що так само, до речі, як і обговорення в Організації Об'єднаних Націй. Я поясню, чому. А, по-перше, не секрет, що Росія і Росатом достатньо активно присутні на міжнародній арені. Тобто, в принципі, Росатом а, будує атомні електростанції в різних країнах світу, в Туреччині, до речі, в Індії і деяких інших країнах. А МАГАТЕ – це організація, я поясню нашим глядачам, яка покликана контролювати за те, щоб ядерна, скажімо так, складова не використовувалася у військових цілях, а використовувалася у мирних цілях. І отут є який є нюанс, що е, якщо ця організація, яка є ключовою в світі за контролем, за мирним використанням ядерних, ну, скажімо так, ядерних технологій, вона робить таку резолюцію, то це, і Росія, до речі, є членом МАГАТЕ.
Адже знаємо, що рашисти, вони не знають межі, їхній цинізм не знає межі. Власне, будемо розпочинати говорити саме про наслідки цих атак, яких Російська Федерація завдає по території нашої держави, наслідків, з якими ми щодня, на жаль, стикаємося. Отож, говоримо про те, що сили П П О вночі збили сімдесят один з вісімдесяти шести російських безпілотників, зафіксували влучання на шести локаціях. Зараз про це більш детально. Сили оборони вночі знешкодили в небі над Україною сімдесят один безпілотник російської армії. У шести локаціях зафіксовані влучання ворожих цілей. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляли у себе в Телеграмі. За інформацією військових, із двадцять першої нуль нуль четверга, вісімнадцятого вересня, загарбники випустили по Україні загалом вісімдесят шість безпілотників, понад п'ятдесят із яких ударні типу «Шахед», решта без, без багатоцільові, перепрошую, гербери та Б П Л А інших типів. Пуски були здійснені з напрямків російських міст Курськ, Шаталова, Міллерово та Приморсько-Ахтарськ. Ворожу атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Попередньо визначено, що станом на дев'яту нуль нуль п'ятниці протиповітряна оборона збила або заглушила сімдесят один дрон загарбників на півночі, сході та в центрі країни. На шести локаціях зафіксовані влучання п'ятнадцятьох ударних Б П Л А, ще на двох падіння збитих цілей, уламки. У повітряних силах також наголошують, що ворожа атака триває. Як повідомлялося раніше, уночі дев'ятнадцятого перепрошую, вересня під час дронової атаки пролунали вибухи у Києві. На ранок у Шевченківському районі столиці виявили нерозірваний ворожий дрон.